А, всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в гру Cemetery Keepers, тобто глядач кладовища чи цвинтара. В нас, скажімо так, нескладна робота. Ми маємо виконати деякі завдання і піти додому. Але все не так просто. Тож я пропоную вам не затягувати, а розпочинати. Окей, мені здається, тут будуть скримери, які зв'язані з гучними звуками, але це не точно. Так, гра в нас має бути невеличка, вісім п'ятнадцять хвилин, пі. Так, викинути десять сміття. Що? Принести газолін до машини, випити зілля. Окей, що? Що це за... Що? Е, що це за набор такий завдань? Ну, типу, зібрати десять сміття, зловити чайку. Окей, ліхтарик можемо з вами викликати. А, я випив зілля. Окей, мені здається, ми з вами просто напились, ну добре. Так, збирати сміття. Новини кажуть, що тут вбивця на кладовищі в місті. Блядь, ти хто такий? Як ти? Я дуже-дуже голодний, каже Чесеус. В тебе є якась їжа? Можеш не копатися в мусорці, там нема ніякої їжі. Мені здається, це якийсь блогер чи щось типу такого. А я от не впевнений, це завжди на кладовищах ночі так якось багато людей. А це хто йде? Якийсь п'яний мужик чи хто це? Стій. Ну, добре, він собі йде, йде. Окей. Так. Атмосферненько. Так, а це що це? Гіря якась? Що ти скажеш? Невідома персона. Я бачив це, я бачив це, я бачив це, я бачив це. Тобі не треба це бачити. А почекай тут, і вони прийдуть за тобою. Хто прийде за мною? Він серійний вбивця. Піздець, я не хочу чекати. Можна якось без цього, будь ласка.
Так, це в нас двері цвинтара. Так, скільки лишилося? Три штучки. Окей. Що за звуки? Боже, така сенса класна, капець. Це для кого? <laughs> Ми якось так бігаємо, а, звук шагів, типу, буцімто ми дуже сильно самі... Блін, як це правильно сказати? Сімінім ногами. Але, типу, при цьому ми не рухаємося. Знаєте, як уві сні ти намагаєшся бігти, але не біжиш. Що це? Ти серійний вбивця? А чому? Що ви робите на цвинтарі уночі? Мій син помер, коли працював на цвинтарі ночі. До побачення. Не запізнюйтесь. Чо? Я підходжу до могили і кажу, що ти робиш на цвинтарі ночі? А могила каже, мій син помер, коли працював на цвинтарі ночі. Ми кажемо, до побачення, не спізнюйтесь. Блядь, тобто всіх цих людей нас змущає один мужик, який прийшов до свого сина? Так. А де взяти газолін? Як його... Ось, я бачу, газолін. І до машини. Окей, я надіюсь, ми виживемо з вами. І це буде щось паранормальне. Ну, типу, або не буде. Окей, праця виповнена, йдіть до машини. Піти додому, піти додому. Go home. Я куплю їди і піду додому. Окей. Тут є піца? Да, вона безкоштовна. В холодильнику. Дуже вам вдячний. Але будь обережний, кажуть, що в цьому місті є маг, який вбиває людей дуже страшним шляхом. Що? О, піцу бачу. Забрав. Мені здається, чи це магазин з яких... Що ти робиш? Поліцейський за кимось слідкує? Дуже страшний поліцейський за кимось слідкує. Так, додому. Машина зламалась, коли я був на шляху додому. Пиздець.
Не ходи по ночам ночі. Ой, боже, не ходи по дорогам ночі, це небезпечно. Тут кажуть, е, серійний вбивця взагалі ходить в селі. Боже, та це все рофли і, і псо, тут немає нікого. <clears throat> Піздець. Я не знаю, ми якось настільки впевнені у цьому. Будемо готуватися до якихось страшних голосних звуків. І, блін, ми що, дійсно так просто кинули свою машину? Так. І звідки нам чекати нападу? Ну, перейти ми не можемо. Нас взагалі, бляха, не смущають, що тут дерева так повалені. Мені треба піти назад, тут небезпечно. Перша кінцівка. Це твій кінець. Блять, та ну ви серйозно все з самого початку починаєте. Окей, ми тут, тож давайте going in the house. Ми з вами going в хаусі. Піздець. Окей. Це наш кінець. Ми з вами знову тут. До речі, смішний факт, я замітив, що бочком ми бігаємо набагато швидше, тож, певно, ми якийсь краб. Так, до машини. Вона зламалась. Так, як я зрозумів, або... Або що? Ну, тобто, дивіться, як ми так ідемо, як ми так біжимо. Чи мені здається? Але наче боком дійсно бистріше. Так, ну давайте. Перепочинемо і пішли. Ні, боком швидше бігти. Тікаємо. Біжимо, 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 навалюємо бочком, навалюємо бочком. Так, і ми втікли з вами. Я втік від вбивці.
О боже, якийсь мужик з свиним цим, і хтось там ззаді нього танцює. Добре, тож сьогодні ми з вами грали в Охоронець цвинтара або Cemetery Keepers. А взагалі гра мені сподобалась, але, якщо чесно, перше, мене бісить, що немає сейфпойнту при виборі, тобто я не можу натиснути клавішу Continue, що не круто, перепроходити це все ж таки не дуже довго, але, ну, <clears throat> неприємно. А по-друге, я не знаю, гра така, скажімо, комедійна, але якби б вона давала трішки більше комедії, так, наприклад, ну, або чогось такого, то мені здається, було б якось і крутіше. Ну як, в принципі, сподобалось, дуже гарний стиль вибрали. Але, типу, всі кажуть про загадкового вбивцю з цвинтара. А герой такий, та це все пф, просто тупі розмови. Тож, а вам дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на канал, якщо ще не підписані, ставити лайк і писати коментарі. Дякую всім тим, хто це робить. Люблю вас. І гарного дня чи вечора.